Скаче сито по полях, а корито по лугах. Ось за чайником мітла вздовж по вулиці пішла. А за ними слідом з двору мчить бабусенька Федора. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, поверніться всі назад. Діти, ви впізнали цю бабусю? А чому вона така сумна? Від бабусі Федори втік весь посуд, бо вона за ним не доглядала. А що таке посуд? Ну, мамалята, відгадайте загадки. Маленька, кругленька, всі її цілують. Так, це чашка. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщу, то кашки повна я. Так, це тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці, все нам до рота донесе. Виделка. Кришку та два вушка має, голови не вистачає. Каструля. Озирніться, скільки цікавих речей нас оточує. Кожна річ має своє призначення. До нас сьогодні завітали гості, дуже корисні і знайомі вам предмети.
Я ложка. Мене зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати мене потрібно в правій руці, тому біля тарілки я лежу праворуч. А ще в мене є сестричка маленька ложечка. Нею насипають цукор в гарячі напої, розмішують цукор безшумно. Я виделка. Мене зробили спеціально для других страв. Тримати мене можна і в правій, і в лівій руці. Ставити мене догори зубцями не можна, адже можна поранитись. Я ніж. За столом я завжди у парі з виделкою. Я допомагаю їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримають мене в правій руці. Користуватися мною потрібно обережно. Давайте згадаємо, як потрібно поводитись за столом. Роздивимося картинку. Хто з дітей дотримується правил етикету?
Чи ти б хотів сидіти за одним столом з цим хлопчиком? Намагайтеся сприймати їжу дуже обережно, щоб одяг та все навкруги було чистим. Користуйтесь серветкою. Обов'язково дякуйте за приготовлену страву. Не повторюйте помилок цього хлопчика, беріть приклад з дівчинки.
А зараз у нас гра. Які нам потрібні столові прибори, щоб скуштувати ось ці страви? З глибокої тарілки я буду їсти столовою ложкою суп або борщ. З чашки я буду пити чай, молоко, можна сік. Ножем я буду різати м'ясо, щоб легше було куштувати. А цукор в чай я покладу чайною ложкою. Молодці діти, усі сьогодні добре попрацювали, пригадали столове приладдя. І до бабусі Федори повернувся посуд, вона його вимила, почистила і буде дуже берегти.